Заявили у поліцію на Арестовича. 29 народних обранців вирішили поскаржитися на нього правоохоронцям і звинувачують у завідомо неправдивому повідомленні про вчинення кримінального правопорушення. Справа стосується його заяви до суду на нардепку Наталію Піпу, яка зробила зауваження підлітку вуличному музиканту у центрі Львова щодо виконання пісні Віктора Цоя. У відповідь на свою адресу вона почула нецензурні слова. Згодом хлопець перепросив за лайку, повернувся до Одеси, де проживав із батьками. Але історія на тому не закінчилася. На захист музиканта став Олексій Арестович. Він звернувся до суду, звинувативши Піпу у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі і назвавши її дії шовінізмом. Депутати стверджують, що це не так, і Арестович свідомо вводить в оману. Вони посилаються на суворі обмеження публічного використання музичного продукту держави-агресора, які передбачені законом. Львівська обласна рада встановила мораторій на публічне використання будь-якого російськомовного культурного продукту ще у вересні 2018 року. Законність цього рішення визнав Верховний суд України. Якщо щодо Арестовича правоохоронці відкриють кримінал, то за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину йому загрожує арешт до 6 місяців або обмеження волі до 3 років. Сам Арестович на момент написання матеріалу на заяву депутатів ще ніяк не відреагував.